П'ятеро ветеранів зараз знаходяться у підніжжя Карпат. Ми вирушили з нашим грузом. Ось, якщо хтось не вірить, за нами куча рюкзаків. Ми збираємо для потреб наших побратимів.
Серед них був і черкасець Денис Шеренговський. Вп'ятьох вони тоді підіймалися Карпатами, попри дощ та вітер, йшли на Говерлу.
Важко дається?
Все вище і вище здіймалися вгору.
Пацани, це ж Говерла!
І це, говорить чоловік, не просто похід в гори. Ветерани збирали гроші для потреб підрозділу, а ще це був шлях власної нескореності.
Дуже кайфно, і це п'ять днів просипаєшся, гори, лягаєш спати. Дуже, дуже, дуже неймовірно просто гарно. Сьогодні там ти йдеш, там каміння, каміння, завтра там вузькі стежечки.
Тяжке поранення військовий прикордонник отримав торік під час артобстрілу. Крок за кроком відновлювався, зробив патріотичне тату на нозі.
Це орнамент центральної України.
Далі були стрибки з парашутом і не тільки.
Це була мотивація для інших хлопців, які отримали поранення, що, в принципі, все можливо, можливо, з парашута пригнути, можливо, і в гори сходити. Був ще банджі-джампінг теж найвищий в Польщі дев'яносто метрів. Багато чого було цікавого.
Денис говорить, завдячує рідним їхній турботі.
Я теж е, два місяці їздив на візку. Тобто і було, <laughs> були деякі моменти, коли ти в'їжджаєш на візку і ти не можеш піднятися. Тобто, е, дякую, що там мене був там батько, мати поряд приїжджали. Тобто, якщо мені кудись треба було, це ну, була допомога всього дружина.
Втім, потурбуватися, каже, має і суспільство, зробивши інфраструктуру доступною для всіх.
Дійсно, інфраструктура не пристосована до сьогоднішніх реалій, на, на, на жаль.
Розповідає, здіймавшись у гори, надихався побратимом.
Це військовий, він отримав поранення ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
А зараз він сам приклад для багатьох.
Їздив і декілька разів і в госпіталі, в лікарні, тобто спілкувався з хлопцями. Ну, можливо, деякі не розуміють, що таке протезування. Я теж, ну, перший час не розумів, що таке. Але в мене була дружина, мати поряд, ми дивилися в інтернеті, що можливо на, на даний момент щось. Ми їздили з батьком теж по Києву, дивилися в різних протезних, спілкувалися. То якось для себе я зробив вибір.
На альпінізмі та стрибках з парашутом, каже, не зупиниться, прагне мати свою справу та повернутись на бігову доріжку. Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.